Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас з вами буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами, і як завжди я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться з вами поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, я сподіваюся, що вона вам сподобається. І в сьогоднішньому відео, як я вам казала в минулому, що сьогодні у нас з вами буде новий каталог та з вами нова колекція. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш з вами новий каталог. Все ж таки ми з вами протягом каналу загалом закінчили дуже-дуже багато каталозів, та сподіваюся, що вам сподобається саме також цей, і що ви його заціните. Він дуже сильно милий, повірте мені. Все ж таки ви під кінець відео дізнаєтесь, що в нас буде з вами за новий каталог та як ми його будемо вести. Ось. І загалом <laughs> якось так. І сподіваюся, що вам сподобається наша з вами одна новиночка, точніше, перша колекція в нашому новому каталозі. Я дуже-дуже старалася над нею та дуже сподівалася встигнути намалювати її, тому що я також придбала собі нові, так сказати, маркери. Ось, і сподіваюся, що вам сподобається а, такий форматик в малюванні. Все ж таки буде яскравіше, видно все. Сьогодні, як завжди, у нас з вами святковий фон, все ж таки по традиціям, як завжди, в нас з вами нова колекція. Також у нас з вами новий каталог, з'являється цей просто легендарний фон, який загалом завжди всюди з нами. Тому я сподіваюся, що вам сподобається це відео та загалом ця з вами розпаковочка. Ось. Давайте я вам покажу нашу з вами нову колекцію. Колекція складається з вісьми пакетиків, і колекція ось так ось виглядає. Це в нас колекція, яка має назву «Палетки». Я думаю, що загалом кожна дівчинка користується косметикою, і в кожній дівчинки, якщо є в косметичці, це палетка тіней, загалом різних, яскравих, нюдових, темних, світлих, неважливо яких. Я вирішила зробити ось таку ось колекцію, а точніше тут в нас з вами будуть палетки різноманітні, ось, та загалом дуже-дуже прикольні та класні прикраси, саме як вони оформлені. Тому давайте розглянемо наші з вами пакетики. По ходу цього відео я вже показала їх ось, але я думаю, що вам сподобається ця колекція, вона дуже сильно прикольна та дуже-дуже класна. І сподіваюся, що ви також її заціните. Ось. І, як завжди, на нашу з вами розпаковку, як завжди, в нас з вами це наші три бандити, це Пінгвінчик Мімі, Хомічок Міні та Медведик Югі. Вони всім-всім-всім передають привітики та бажають вам приємного перегляду на сьогоднішнє відео. Тому поїхали! Точніше, закінчуємо одну колекцію, це в нас колекція Діснея, тому з нею ми будемо прощатися сьогодні, але нічого страшного. Наступна в нас колекція з вами, це в нас колекція мої минулі колекції. Я хочу обрати, давайте ось такий ось пакетик. Я хочу взяти ось такий ось пакетик, це колекція Скример, вона мені дуже сильно подобається. І давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Далі у нас колекція, це колекція Онігірі. Давайте візьмемо ось такий ось, бо він відрізняється від інших.
Колекція Фуглери. Так, ну давайте візьмемо зеленого. Ось такого. Колекція магазин. Я хочу обрати, тут у нас також є чорні пакетики, я хочу взяти ось такий ось пакетик, це термінал, якщо я не помиляюсь, як він називається. І давайте візьмемо два коричневих, давайте візьмемо круасан. Хто любить круасан, пишіть обов'язково в коментарях. Колекція Приготуй. Я за кадром відкрила цей пакетик, тому що я не знала, з якої колекції, чи колекція Приготуй, чи колекція магазин, тому що коли колекції ідентичні, тільки те, що ми тут готуємо, а тут ми просто приклеюємо продукти, все ж таки ми беремо ось цей ось пакетик, і в наступному відео, скоріше всього, ми дізнаємося або одну страву і напій, тобто разом я відкрию ці два пакетики, або один в наступному відео і один теж іще раз в наступному відео. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. І колекція Кролик Вася, давайте оберемо з ось таким ось каченям. Беремо наших з вами, як завжди, бандитів із нашої колекції палетки. Достатньо такі пухкі пакетики. Ось давайте візьмемо з ось такою ось дівчинкою. І загалом давайте розпочинати нашу з вами розпаковочку на сьогоднішнє відео. У нас з вами дуже-дуже багато різноманітних пакетиків, і давайте хочеш їх розпаковувати. Ось так ось виглядає колекція Disney. І ось на ось цю сторіночку ми приклеїмо зараз пакетик, наліпку. Під номером шість, все правильно. Стоп, відклеюється. І це в нас ось така ось рибка. Я не пам'ятаю, як звати цю рибку, вибачайте. Ось так ось. Ось так ось виглядає. Загалом вся колекція дуже сильно прикольна, дуже-дуже класна колекція, вона мені дуже сильно сподобалася, і загалом ми її закінчили. Ось наступна в нас з вами колекція, це в нас колекція Кролик Вася. В наступному відео, якщо також я не помиляюсь, ми її закінчимо. А де пакет? Ось пакетик. Так, і нам попався... О, просто подивіться, який милий, милий стікер. Це в нас ось такий ось кролик Вася в банці з молоком та ось таким ось печивом. Під номером шість, все правильно, просто дуже-дуже мила колекція. Далі в нас іде колекція, це в нас колекція Онігірі. Так, і дивимося. Під номером три нам з вами попалися суші. А, суші, напевно, це стандартні суші з, просто з рибкою.
Ось так ось. Наступна в нас з вами колекція, це в нас колекція «Готуємо». Так, ось такий ось у нас з вами пакетик. І тут у нас з вами два інгредієнта для першої і для другого. Перше, це у нас з вами... От чому я, коли я починаю знімати відео, то в мене просто все вилітає з голови. Під номером п'ять. Так. І під номером три. А, ага. Це значить, значить, сю... куди? А, сюди. Угу. Під номером три це в нас яблуко. Це я вже знаю. Так, тут потрібно ось так ось. Ну, загалом якось так у нас з вами виходить ось така ось колекція. Хоча були в коментарях уже від, відгадки, ну, тобто ви відгадували, що в нас з вами, що ми готуємо. Ось, і були реально правильні. Так, далі у нас колекція фуглери. Під номером п'ять нам з вами попався ось такий ось чудернацький фуглер, зелений. Ось так ось. Йдемо далі до колекції магазин, так, щоб я не приклеїла. Ну, у нас з вами тут два пакети. Так, перший пакет. Тут один у нас стікер під номером одинадцять, це в нас попкорн. Дуже-дуже сильно обожнюю попкорн, я також його полюбляю. Ось так ось і другий пакет під номером вісім. Ой, не сюди. Під номером вісім це у нас з вами рибка. Ось так ось. Йдемо далі до колекції колекції з минулого. І тут у нас з вами три пакети ми обрали. Так, це в нас е, Squidward. Це з колекції SpongeBob, Губка Боб під номером десять. Так.
Далі. Це в нас колекції сумки, начебто. У нас з вами сумка під номером п'ятнадцять. Зараз я вам... А, ось тут ось вона, ось, ось така ось вона. Виглядає дуже-дуже класно. І колекція Screamer. Тут у нас з вами ось такий стікер, дуже-дуже бомбезна колекція, дуже вона мені подобається. Під номером чотири. Так, ось сюди ось. І загалом все. Зараз ви побачите наш з вами новий каталог. Загалом ми закінчили тут розпаковувати всі наші з вами колекції, тому я розпочну та не буде, та, та не буду дуже сильно довго затягувати, вам покажу наш з вами каталог на, як завжди, на один, два, три. І просто подивіться, ось так ось він виглядає, те, що він дуже сильно великий, я з вами згодна. Просто подивіться, який він. А, він мені дуже сильно подобається, тому що я дуже довго обирала його та шукала саме такий прикольний каталог, який буде нестандартний загалом а, за весь мій канал. Він мені дуже сильно нагадує мій перший каталог з котиком, якщо ви розумієте, про що я, десь ось тут, ось, можливо, я знайду а, фотку та вставлю. В мене він був сірий, а сірий з чорним котиком. А це в нас ось такий ось котик, який сидить в сумці. Ось, мені дуже сильно він подобається, та сподіваюсь, вам сподобається також. Ось, і давайте подивимося наші з вами перші, першу новиночку нашого з вами каталогу. Ось так ось виглядає перша сторінка. Ми будемо його вести, ця, ця сама колекція, вона в вертикальному вигляді. Далі будемо вести цей каталог в горизонтальному. Все ж таки, я вирішила зробити першу таку колекцію, щоб вона була така об'ємна. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось. І давайте я вам покажу далі. Ось, ось так ось загалом я прикрасила. Ви бачите, що там щось відбувається, чи будуть такі якісь колекції, тому вам такий міні-спойлер. І нам попалася це дуже-дуже класна колекція. Там дуже-дуже класний стікер, який я малювала, напевно, другим або третім, під номером два, і це в нас палетка з З ось цим ось чувачком. Ось тут ось напишу його ім'я. Просто я сьогодні все забуваю, та як, як називається щось, ну от в мене це таке, таке вперше. І коли я саме знімаю, коли я починаю знімати якесь відео, в мене загалом просто вилітає абсолютно все з голови. Ну, загал, загалом ми з вами розпаковували наші з вами колекції, розпакували всі колекції старого каталогу та розпакували нашу з вами новиночку та перший сюрприз, який вже тут у нас є. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео та загалом ця вся розпаковка. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. І, як завжди, до нового відео, до нової зустрічі. Всім па-па, всіх дуже сильно люблю. Па-па!